Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, приїхав тут орать трошки. У мене тут редька така є невеличка. Треба її приорати. І трошки для вас покажу таку оранку. Зараз покажу саму редьку. Ось така редька в мене. Невелика вона така ростом, я не знаю, сантиметрів 10, може 15, де-не-де. Це тут редька з гірчицею в мене, більшості гірчиця. Бачите, такий тут в мене 45 сотих кусок. Тут посіяна пшениця, а тут тако редьки посіяв на картоплю. Ну, не спіла вирости, пізно посіяв, але все одно щось може трошки дасть. Вивеземо гній весною, то і так буде. Так що, друзі, трошки для вас зараз поснімаємо таку роботу, покажемо, як воно буде оратися, як воно буде приоруватися. Думаю, буде цікаво. Мій тракторець. У нас трохи вітряно, так що вибачайте за погоду таку. Будемо працювати. Не знаю, орати з гребінкою чи без, бо обично без гребінки ориться на зиму, але, мабуть, буду, бо тому що буду гній возити, так що хай буде лучше трошки рівніше. Так що, друзі, всім приємного перегляду, що ми погнали працювати.
Ну що, друзі, доорали. Зараз покажу вам результат. Отакий получився результат. Ну, доволі непогано виоралось. Пущі прикидало всю гірчицю з редькою цією. Хорошо. Дасть Бог, буде картопля на слідуючий рік, вивеземо гній. Як все буде добре, будемо садити. Так що, друзі, тракторець своєю роботою справився. А ми ще зараз там з ворота відійдемо і будемо їхати додому. Так що, друзі, кому сподобалось відео, обов'язково пальці вверх, підписуйтесь на канал. Ну, всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.